Василя Старецького.
Керівництво Федерації футболу Сокальського району заздалегідь вирішило, що цьогорічний фінал Кубка району не проходитиме у райцентрі, а в інших населених пунктах для популяризації цієї гри. Вибір впав на місто Velyki Mosty, де завжди любили і люблять гру мільйонів. Підготувавши належну спортивну арену, команди Великих Мостів та Сільця видали справжній кубковий фінал. Але про все по порядку. Цьогорічний розіграш Кубка Сокальського району проводився за новою, на думку президента Федерації футболу Сокальського району Ярослава Підкіпняка, ефективною системою.
В загальному було участвувало 16 команд і, що характерне, розбиті команди були не зразу вилітали, а на 4 групи, і тільки переможці груп виходили в півфінал. І сьогодні ми бачили на прекрасному стадіоні, організовано цими представниками команди, представниками міста і так далі. Приємно було дивитися.
Впевнено посівши перші місця у своїх групах та розібравшись зі своїми суперниками у півфіналах, команди «Рата» та «Легенда» справедливо зійшлися у фінальному двобої. Перша половина зустрічі слугувала своєрідною розвідкою. Команди грали обережно, в основному м'яч перебував у центрі поля. Зрідка виникала небезпека біля воріт суперників. Все ж господарям поля ще в першій 45 хвилинці вдалося відкрити рахунок у грі. Ігор Пана, скориставшись помилкою захисників, відправив м'яча точно у кут воріт. 1-0. З таким же рахунком команди пішли відпочивати. Основні баталії на футбольному полі розгортались у другому таймі. Юрій Кандиба вправно зіграв на добиванні і рахунок став вже 2-0 на користь команди «Рата». Мав цей футболіст за кілька хвилин знову забивати у ворота суперників, але м'яч пройшов вище воріт. Третій красень гол у ворота команди «Легенда» зі села Сілець влетів після вправних дій того ж Ігоря Панаса. Відіграти один м'яч команда зі Сільця таки зуміла. 11-метровий удар вправно реалізував Андрій Тарасюк. Але останнє слово було таки за господарями. Під час контратаки ефектним ударом гол на свій рахунок записав Роман Кмита 4-1. Про те, що гаряче було на футбольному полі, свідчить аж 4 вилучення в обох командах та кілька гірчичників. Незважаючи на це, команда «Рата» з міста Velyki Mosty виборола звання володаря Кубка Сокальського району.
У нас команда молода, перспективна, базується всі на місцевих вихованцях футболу. Хлопці вже грають багато років разом, і тому це закономірне явище. Ми цього давно чекали. Я думаю, що в майбутньому будемо нарощувати свій ще футбольний потенціал. І тільки побажання є, щоб більше підтримки, все-таки в нас велика зона, щоб тут дитячий футбол, хоча б філію якусь дитячо-юнацького футболу, щоб відкрити від району.
Що ми за 3 роки, це ми вже третій раз фінал. Правда, прикро, що ми третій раз проігруємо. Були ми в минулому році в фіналі Кубка по Колосу.
Цей раз програли Великим Мостам, але ми оптимісти і віримо в те, що підростаюче покоління дасть нам юних талантів, які виростуть і будуть, безумовно, у нас велике покоління футболістів, що поповнять ряди і не тільки з нашої районної команди, а я думаю, в вищих ще ешелонах.
Відзначили організатори й кращих гравців обох командах. У легенди визнано сьомого номера Анатолія Карпіва. А ось в команді «Рата» кращим став легіонер зі Сполучених Штатів Америки Йозеф Бартелс, який зараз як волонтер викладає англійську мову у Великомостівській школі.
Сьогодні ми грали дуже добре, і тому ми виграв.
І на завершення найприємніша процедура нагородження. Команда «Сільця» отримала кубок як фіналіст кубка, а футбольний клуб «Рата» – володар Кубка Сокальського району з футболу.
Футбольне мистецтво вдалося нам, безумовно, що так. І фінал відбувся дійсно достойні команди, тому що великомостівська команда – це є перспективна, сама молодша команда і згуртована з гравців іменно з вихованців свого клубу. А спортивний клуб «Легенда» – це теж перспективна команда. Там є амбіційні футболісти, які сьогодні щось недоопрацювали, можливо, їхні перегоріли і так далі. Я зараз фінал саме є радий.
І це майже все про футбол на сьогодні. На завершення у нашій програмі пропонуємо вашій увазі претендентів на найкращий гол березня. Зустрінемось у наступних програмах. Шануйтеся!